Ось така краса. Там було 39 і тут ще 4. 43 штуки. Ось така краса, друзі. Так, в мене є чергові гриби бараньохи. Спробую показати зараз. Недавно у мене було 4. Тут є 3. Ось така краса. І так, щойно показував дві бараньохи невеличкі. І йдемо. Я бачу вже здалеку, що є бараньохи. І їх є досить немало, друзі. Спробую показати вам зараз, як воно виглядає. Тут їх є. Зараз я вам покажу, яка то є краса. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і 7 штук. Оця найкрасивіша, велика. Краса, друзі, краса. 7 штук. І так, щойно показував друге місце, де було 7 штук. І зараз є от, хочу так здалека показати. Хочу здалека показати. Ну тут їх більше є, ніж 10, друзі. Тут їх є більше, ніж 10. Спробую зараз показати їхню кількість. Так, будемо рахувати. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 штук, друзі. Ось така краса.
Так, чергові мої гриби бараньохи, четверте місце. Дивимося. Бачу, що є, но досить маленькі. Показую. Тут є дві штуки. Ось така краса. Так, маю зараз чергове місце, п'яте. Фактично можна сказати, що на кожному місці є бараньохи. Спробую показати. Ось такі. Одна велика і маленька є біля неї. Ці вже постаріли. Ось неподалік дороги. Машини їздять, ось така краса. Ну що ж, продовжуємо. І так, бачили в мене наразі, скільки їх вже було штук, я потім в кінці підрахую. І маю ось ще є місце. Це вже яке місце? Шосте. Шосте місце вже. І я здалека бачу їх, друзі. Там було 32 чи 33. Ось які тут вже постаріли, друзі. Тут є три штуки. Тут є три. І бачу, ще є. Ще є. І тут вже ще є три. Тут вже розсипалося. Тут три, тут є 6 штук на місці цьому. Ось така краса. Це вже є десь приблизно 36, 37, 39 бараньох. Вже ось така краса. Все, друзі, наразі це вже все по місцях. Збираюся додому.
Дякую всім за увагу. Так, друзі, я вже нарахував 39 бараньох і думав, що це вже все, так як намалювалося нове місце для мене. Я про нього навіть нічого не здогадувався. Зараз ми підійдемо туди. У мене немає слів, то я сьогодні попав. О, тут є, як бачите, 4 штуки. І тут такі 4 штуки, що важко передати словами. Ось така краса. Там було 39 і тут ще 4, 43 штуки. Ось така краса, друзі. Ну що ж, в мене немає слів, друзі. Дякую всім за увагу.